Підтримуємо, підтримуємо! Оу! Перемога за Кубіашвілі Гелою! Спортсмени потискають руки. Представники міст крайніх областей нашої великої України, представники команди міста Харків, представники команди міста Львів. Багато емоцій, великий накал пристрастей сьогодні ми могли спостерігати протягом двох годин на нашій сцені за ось цим столом. Сподіваємося, що ви всі готові зараз перейти саме до а, урочистої церемоніальної частини нагородження переможців. Я думаю, що всім цікаво, яка команда перемогла, хто рахував, той знає. А вже за декілька хвилин ми обов'язково оголосимо, оголосимо переможців сьогоднішнього поєдинку. Дочекайтеся обов'язково, ще декілька хвилин ми зберігаємо інтригу. Кобіашвілі Гело проводить майстер-клас правильного захвату із своїм суперником, з яким він щойно змагався. Кому цікаво, підходьте туди, там цікаво, там професійно, там уроки від справжнього майстра армреслінгу.
Чуєш, Саня, може на старт таки? Старт давай! Зачем? Не надо. Гела, ти не проіграєш! Ні одного поєдинку не проіграв за поліцію. Так, на фаланги тільки не налажу. На фаланги не налажу.
Я не налажу, поки могу на твои фаланги налажу. Видишь, где твоя фаланга? Вот моя фаланга.
Мой жорсткий.
Ну що ж, ми готові перейти до церемонії нагородження. Панове атлети, маєте ще декілька хвилин майстер-класу, а потім запрошуємо всіх підійти до нашого помосту. Ну що ж, вас на сцену. Голованов Віталій, Жигелій Владислав, Жигелій В'ячеслав, Гур'єв Денис та Кубіашвілі Гела.
Максимальна потужність рук міста Харкова перед вами. Так само запрошую представників команди міста Львів. Бурко Микола, Гавронський Михайло, Рудницький Роман, Сердюк Едуард, а також Ільницький Олександр. Сьогодні були незабутні поєдинки. Привітаємо команду міста Львова. Сьогодні були незабутні поєдинки, видовищні, видовищні, абсолютно суперницькі, справжні спортивні поєдинки. А, але з рахунком три два в загальному е, нашому підрахунку перемагає команда міста Львів. Оплески! Нагороджені сьогодні будуть абсолютно всі учасники, адже мета цього проекту, який ми сьогодні мали нагоду переглянути, це саме популяризація такого крутого виду спорту, як армреслінг. Якщо ви хочете бути такими ж сильними чоловіками, як ці, що стоять перед нами, обов'язково підходьте, беріть в них автограф і записуйтеся десь на армреслінг. І я запрошую до церемонії нагородження людей, котрі нагородять медалями і, головне, призовим фондом у двадцять дві тисячі гривень наших переможців. Запрошую на сцену президент Львівської федерації армспорту, заслужений тренер України Іваницький Богдан Васильович, а також Богдан Панкевич, член-засновник Української Галицької партії. Ваші оплески. Коли на сцені стільки справжніх чоловіків, то один справжній все ж таки мусить зійти вниз, тому що всі там не помістимось. Ну що ж, я попрошу наших помічників, організаторів виносити медалі. Давайте ще раз активно, гучно привітаємо цих справжніх сталевих, залізних чоловіків! Нагороджуємо учасників змагань, які приїхали з міста Харків, другої столиці України.
Першої столиці України.
Представники команди міста Харків. Вагова категорія сімдесят кілограм. Голованов Віталій. Оплески для нього. Вагова категорія сімдесят вісім кілограмів. Жигалій Владислав. Вагова категорія вісімдесят шість кілограмів. Жигалій В'ячеслав. Вагова категорія дев'яносто п'ять кілограмів. Гур'єв Денис. Вагова категорія більше дев'яноста п'яти кілограмів. Десятикратний чемпіон України, чотирикратний віце-чемпіон Європи, чемпіон світу серед професіоналів Губіашвілі Гела. А також наші львівські айронмени. Бурко Микола, вагова категорія сімдесят кілограмів. Гавронський Михайло, вагова категорія сімдесят вісім кілограмів. Рудницький Роман, вагова категорія вісімдесят шість кілограмів. Сердюк Едуард, вагова категорія дев'яносто п'ять кілограмів. А також учасник у ваговій категорії більше дев'яноста п'яти кілограмів Ільницький Олександр, багаторазовий чемпіон України та Європи, призер чемпіонату світу. Ми вітаємо і учасників, і переможців сьогоднішньої битви міст з армреслінгу. Для всіх для них ваші бурхливі оплески.
Шановні львів'яни і гості нашого міста, я особисто хочу подякувати спортсменам із Харкова за те, що вони подолали таку нелегку дорогу, приїхали у наше чарівне місто. Я хотів би їх нагородити дипломом учасника першого командного турніру «Битва міст», місто Харків. Єва, будь ласка, підійди до мене, я тобі вручу твою пам'ятну копію. Нелегка боротьба. Спрогнозувати перемогу, чи переможе Харків, чи переможе Львів, було надто складно. Але з мінімальною перевагою переможцями сьогоднішнього турніру стала команда міста Львова. Я як президент федерації дуже гордий і радий за наших спортсменів. Я думаю, що вони себе проявлять не тільки на цьому турнірі, а й на міжнародних змаганнях. Дякую, Роман Рудницький.
Шановні львів'яни, ви знаєте, не було б у нас тих турнірів, якщо б всі розуміємо, що фінансова сторона дуже важлива в таких речах. І сьогодні, дякуючи Українській Галицькій партії, ми, члени федерації і від себе особисто, я б хотів подякувати за підтримку і розвиток армспорту у Львівській області засновнику партії пану Богдану. От такою пам'ятною подякою я хочу подякувати їм за те, що вони не тільки сьогодні, а й в майбутньому будуть підтримувати наших кращих спортсменів.
Дуже дякую. Наша сила у нас самих – це наш девіз. Ми скоротили свою рекламну кампанію і ці гроші направили на добру справу. Сподіваємося, в наступні роки Українська Галицька партія буде йти на вибори взагалі без реклами, і всі гроші підуть на добрі справи, на спорт, на його пропаганду, на здоров'я. Здоров'я всім вам!
Should old acquaintance be?